Збираєшся в похід? Зачекай. Заціни топ-3 аксесуари від Forest, без яких кемпер не виходить з дому. Поїхали. Номер 1 – карабін. Але це не просто брелки. S-подібні з подвійним кріпленням та вбудованою відкривачкою. Стильно і практично. Треба більше? Ось карабін Multitool Voyager. Карабін, викрутка плюс та мінус, відкривачка, гайкові ключі, ключ для спиць, навіть кусачки для дроту є. Весь ремнабір на твоєму рюкзаку. Або ось такі D-образні з різьбовою фіксацією в трьох кольорах. Номер 2. Паракорд на різне розривне навантаження. Є три моделі на 60, 300 та 800 кг на розрив. Можна прям африканського буйвола підняти, але маю застерегти ваше життя. Тому пам'ятайте, це не для альпінізму, це база. Номер 3. Якщо кілки з вашим наметом як пластилін, для них є заміна на ось ці Forest Voyager. Кілки із сталі в двох розмірах, будь-який ґрунт, будь-який вітер, ваш намет стоятиме. Ось таке надходження дрібниць, які роблять вилазки на природу більш зручнішими. Що сподобалось? Тоді завітайте до нашого сайту в шапці профілю.